У Пущі-Водиці вже друге літо поспіль відпочивають діти з Маріуполя. Це переселенці віком від семи до сімнадцяти років. Серед них діти військових, з багатодітних родин, діти, які перебувають під опікою. Тут, у сучасному центрі «Артек», вони мають змогу не лише відпочити, а й пройти психологічну реабілітацію.
Я не хочу додому, хочу ще тут залишитися. Тут дуже класні друзі, друзів я знайшла. Мені тут дуже подобаються різні заходи, наприклад, ну, басейн дуже класний. Ми зараз катались на каяках, дуже класні враження. У нас був танцювальний батл. Вот, танцювали дуже класно.
Квесты всякие проходим, м, рисуем, делаем какие-то поделки. В Кусачка там мы проходили квесты, выполнение заданий, а потом в конце мы все сели, я не знаю, как называется страва. Кулич. Кулич ели.
Цьогоріч центр прийняв вже двісті дітей з Маріуполя. Нині триває четвертий, останній заїзд. В «Артеку» створили інфраструктуру, що дозволяє і відновлюватися, і розвиватися.
Ви зберігаєте той культурний код України в кожному класі, де б воно не було. Це про Україну, це заради України. І це виховує наших дітей справжніми патріотами нашої держави України.
У розпорядженні басейн, кінозал, скайпарк, велосипедний парк, пляж і спортивні майданчики. Працює медичний центр з сучасною технікою, а для сил та енергії створене спеціальне меню.
Вихователі створюють батьківський чат, де є всі батьки, куди скидаються всі наші правила, режим. І скидаються обов'язково меню, план дня кожен день, і потім купа фотографій діток із різних локацій, де вони бувають в цей день.
Діти у захваті від розпорядку дня, заходів та розваг, квестів, відпочинку і смачних обідів.
Хочу сказати, що тут дуже смачна їжа. А, а так, в Артеці мені дуже-дуже подобається. Я тут вже другий раз, тому перед тим, як, як сюди їхати, я мама постійно казала: мама, я хочу в лагерь, мама, коли я вже поїду десь в Артек?
Минулого року в «Артеку» змогли оздоровитися триста маріупольських дітей. Після переговорів мера Маріуполя Вадима Бойченка із керівництвом табору і відповідного опрацювання на рівні Мінреінтеграції була створена ця можливість.
Ми готові збільшувати кількість такої можливості для вас, але треба так само розуміти, коли цю можливість з вами створювати. Тому я хочу вам подякувати за те, що ви приїхали сюди, підтримуєте сьогодні все, що справжнє українське.
Найважливіше в цьому таборі не розваги, а те, що діти знову відчувають себе просто дітьми. У безпеці, у підтримці, у нових історіях, які їм хочеться згадувати, а не забувати. Турбота про дітей, попри все. Валентина Чурікова, Святослав Мелешкін. Ми працюємо для вас.